Від України очікують згоди на відмову від Криму. Залізничники закликають водіїв не легковажити правилами переїзду колії. Передачі Польського радіо для закордону з'являться на сайті Українського суспільного. Цього тижня Україна має відповісти на низку пропозицій адміністрації президента США Дональда Трампа, які, на думку американської сторони, мають на меті припинити війну. Як пише Wall Street Journal, йдеться у тому числі про Крим, НАТО і територію навколо Запорізької АЕС. Американська пропозиція передбачає визнання Криму російським, блокування шляху України до НАТО, а також створення нейтральної зони навколо Запорізької атомної електростанції, яка могла б перейти під контроль Вашингтона. Видання зазначає, що адміністрація США чекає відповіді Києва на план припинення війни, який містить низку поступок Москві. The Wall Street Journal повідомляє, що секретний документ українській стороні представили у четвер в Парижі представники американської адміністрації. Пропозиції також представили європейським співрозмовникам. Залізничники Польщі звертаються до водіїв бути відповідальними та дотримуватися правил безпеки під час перетину залізничних колій. У першому кварталі цього року на залізничних переїздах сталося 44 аварії. Кароль Якубовський із ПКП «Polskie Linie Kolejowe» розповів, що майже за всі із них відповідальні саме водії.
99% wszystkich zdarzeń na przejazdach kolejowo-drogowych to są zdarzenia, które wynikają właśnie z nieostrożności, lekceważenia przepisów przez kierujących, przez tych, którzy wsiadają za kółko, nie zatrzymują się przed znakiem stop, lekceważą włączone czerwone światło przed przejazdami kolejowo-drogowymi, czy też omijają rogatki, półrogatki slalomem, kiedy te się nawet zamykają.
99% усіх випадків на залізничних переїздах – це події, які виникають переважно із необережності, легковажності та безвідповідальності водіїв. Часто вони не зупиняються перед знаком «стоп», ігнорують червоне світло та навіть об'їжджають шлагбауми, коли ті опускаються. Навесні залізничники анонсували чергову акцію «Безпечний переїзд». Він покликаний довести до відома водіїв, що в автомобілів немає шансів при зіткненні з поїздом. У 24-му році на залізничних переїздах загинуло 49 осіб. Це більше, ніж у 23-му та більше, ніж у 22-му році. Подкасти та передачі Польського радіо для закордону українською мовою з'являться на сайті Українського суспільного мовника «Суспільне». Відповідну угоду було підписано у Києві. На сайті Українського громадського мовника можна буде знайти матеріали журналістів Польського радіо для України, тобто проекту Польського радіо для закордону. Своєю чергою слухачі Польського радіо для України зможуть слухати програми Українського громадського мовника.
Директор Польського радіо для закордону Наталія Бришко-Запур наголошує, що така співпраця важлива у час, коли Польщу та Україну атакує дезінформація із Росії та Білорусі.
My możemy temu przeciwdziałać właściwie głównie posiłkując się rzetelną, sprawdzoną informacją i publikacją profesjonalizmu.
Ми можемо цьому протидіяти за допомогою ретельно перевіреної інформації та журналістського професіоналізму. І саме це гарантує Польське радіо і також наш уже офіційний після підписання умови партнер.
I to właśnie gwarantuje Polskie Radio Publiczne i nasz w tej chwili już po podpisaniu umowy oficjalny partner.
Суспільне радіо – це також громадський мовник.
Ukraińskie Radio Suspilne to jest też publiczny nadawca.
Виконавчий продюсер Українського радіо Юрій Табаченко додає, що підписання угоди суспільні мовники збільшують охоплення своїх програм.
Наша громада величезна, яка проживає в Польщі, або поляки, які знають, розуміють українську, вони зможуть слухати їх і отримувати інформацію про Україну саме від українського радіо.
Польське радіо для України створено майже відразу після того, як Росія розпочала повномасштабну війну в Україні. Окрім передачі, також були включені до розкладів місцевих українських станцій, зокрема у Києві, Харкові та у Рівному.